Два паночики гарненько попразникували, та й удвох собі при чарці ніччю розмовляли. Розмовляли сеє, теє, чого серце повне. А як світське розібрали, нумо за духовне. От Святе письмо не пише і не знають люди, як то праведним по смерті там у небі буде. Ані око не видало, не чувало вухо, це, сказать тобі по правді, трохи темно і сухо. І я собі гадаю, грішний, прости гріха, Боже, все, за що тут всякий б'ється й осягнуть не може, те братерство, однодушність, у якій всі люди зіллються в найвищу спільність. От що в небі буде. Другий каже: паноче, зійшли ви на слизьку дорогу. Це соціалізм вам сниться, бридкий пану Богу. Ні, мабуть, не буде в небі комунізм і спільність, адже дар для нас найвищий, повна лична вільність. Кожен жий собі, як хочеш, і роби, що знаєш. Кожен пан своєї волі, волю й силу маєш. Мовить другий: паноче, все цікаве вісти, що ви навіть пана Бога вперли в анархісти. Там то був би рай, якби так людям волю дати. Мусив би сам Бог із нього перший утікати. Довго-довго сперечались, вже й північ пробила, сей за спільність, той за вільність, а зійтись не сила. Каже перший: що балакать?
На одно згодімся, всю опівнічную пору свято поклонімся. Хто з нас перший світ покине, в раю водвориться, має другому за 3 дні у сні об'явиться і сказать, як там у небі і які порядки. Погодились, поклялися й потюпали спадки. Чи там рік минув, чи піврік. Перший умирає. І другого через 3 дні у сні навіщає. Здоров, брате, здоров, отче. Ну, я присвятився. Слава Богу, і по небі добре роздивився, роздивився. Ну, і як там? Говори, мій друже, тайну Божую пізнати я цікавий дуже. Мовить дух, її пізнати, певне річ висока, та на се не твого треба і уха, і ока. А що ми з тобою суперечку гнули, то ба, мій любий друже, пальцем в небо ткнули. Там порядки ні по твоїй, ні по моїй мові, а зовсім, зовсім інакші. Та й щез на тім слові.